Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. «Події дня» вівторка, 20 червня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Замість ліцею гімназія на 45-ту сесію Коломийської міськради депутати винесли питання про перепрофілювання ліцею номер 2.
Це навчальний заклад, який сам себе окуповує за рахунок освітньої субвенції.
Бійців добровольчих формувань Коломийщини навчали тактичних нюансів ведення бою у міських умовах.
Підтягуємо зброю, валом.
В Коломийському музеї писанкового розпису відбулася зустріч із відомим письменником Юрієм Андруховичем.
Востаннє я тут був вже років 4 тому.
Для коломиян співала оперна діва Ірина Житинська. Тепер про це та інше більш детально далі. Замість ліцею – гімназія. На 45-й сесії Коломийської міської ради депутати обговорювали питання про перепрофілювання ліцею номер 2. Дискусії про доцільність такого рішення виникли вже напередодні сесії у соціальних мережах. Зберегти статус навчального закладу прагнуть і педагогічний склад школи, учні та батьки. Чи стане ліцей номер 2 філією, дізнавалися наші журналісти.
Колектив ліцею, батьки. Ми знаходимося в цьому залі. Ми не прийшли просити за підвищення оплати за престижність. Ми не просити якісь преференції для себе, як для ліцею. Ми прийшли просити за наших дітей, які хочуть навчатися в Коломийському ліцеї номер 2.
Майже за тиждень до сесії військовослужбовець і секретар міської ради Андрій Коничак на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook закликав зняти питання про перепрофілювання навчального закладу з розгляду порядку денного. І прикріпив фото звернення колективу з проханням допомогти зберегти ліцей. У Коломийському ліцеї номер 2, за словами директора закладу, навчаються 600 учнів і працюють 60 учителів. Фактично, перепрофілювання означало б понизити статус школи з ліцею до гімназії, пояснює директор Володимир Семчук.
Це навчальний заклад, який сам себе окуповує за рахунок освітньої субвенції і коштів нам повністю вистачає на зарплату. Це ліцей з оптимальним педагогічним навантаженням. Це ліцей, де середня наповнюваність класів становить 28 учнів.
Окрім того, другий рік поспіль навчальний заклад прагне набрати учнів 10 класів. Минулого року таких було 36, цьогоріч майже 30, продовжує директор.
Я Батьки, вчителі, учні, просимо вас залишити нас в тому статусі, так як це дозволяє закон про повну загальну середню освіту і реформа ліцеїв, реформа загальноосвітніх навчальних закладів вступають в дію з 2027 року.
Ми куркулі, ми не хочемо колгоспів, заявили вчителі депутатам перед голосуванням. І ті їх почули. Рішення про перепрофілювання ліцею номер 2 не прийнято. Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, Події НТК.
Поліція Прикарпаття оголосила підозру чоловіку, якого затримали за вбивство 9-річної дівчинки. Слідчі Прикарпатської поліції вже подали клопотання до суду щодо обрання міри запобіжного заходу. Для затриманого вимагають тримання під вартою без права внесення застави. Засідання по справі відбуватиметься в приміщенні Івано-Франківського міського суду. Нагадаємо, 34-річного мешканця Косівського району правоохоронці затримали на вихідних. Його обґрунтовано підозрюють у вчиненні тяжкого злочину, зґвалтуванні та вбивстві малолітньої племінниці. Затриманому загрожує до 15 років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення. Івано-Франківщина потерпає від негоди. Через проливний дощ підтоплені домогосподарства у Делятині. У Надвірнянському районі було пошкоджено транспортне сполучення до села Вороненко зі сторони Ворохти. У Солотвинській територіальній громаді було також зруйновано частину дороги. Фахівці займаються ліквідацією наслідків. Тривають відновлювальні роботи і на Верховинщині. Там негода пошкодила автомобільні шляхи. Зокрема, вже відновлено переїзд через потічок до урочища Шибини у селі Явірник на Верховинщині. Дотримання комендантської години, стан захисних споруд та допомога мешканцям Херсонщини. Ці питання були основними на засіданні штабу, який проводять у Коломийській військовій адміністрації. А ще говорили про утворення координаційних центрів для підтримки вразливих верств населення. Деталі у сюжеті.
Порушників комендантської години в Коломийській громаді не надто багато. Вочевидь, впливає профілактична робота, каже комендант Коломийського району Дмитро Пасічний.
Спільно з поліцією, як і надалі, проводимо перевірку дотримання стану комендантської години в нічний час. В загальному хочу сказати, що ситуація в Коломийському районі покращилась. В ці вихідні ми так само проводили перевірку стану дотримання комендантської години. В Коломиї і в районі якихось подій не відбулося, тобто порушень серйозних немає. Тобто нами була проведена профілактична робота вже попередньо, і хочу сказати, що в більшості населення знову війшло в ритм і дотримується комендантської години.
В Коломийській громаді продовжують стежити за порядком та виявляти порушників закону, каже начальник Коломийського відділу поліції Андрій Тимків. Протягом 2 тижнів до правоохоронців надійшло майже 800 заяв від наших мешканців.
Коломиї 562, Снятин 136, Городенка 82. Вчинялися такі злочини. Вчинялося 13 крадіжок фактів, Снятин 2, Городенка 5, З них розкрито 4. Значить, в Коломиї було вчинено грабіж. Дана особа зараз затримана в порядку статті 208, значить, оголошено підозру. Хочу сказати про те, що <clears throat> в Снятині було задокументовано зберігання наркотиків, Коломия збут наркотиків. Значить, Снятин було задокументовано незаконне поводження із зброєю. Також ви бачили, всі ЗМІ показували, у нас трапилася дорожня транспортна пригода з тяжкими наслідками, а саме 5 осіб загинуло. Значить, хочу вам сказати про те, що поліція спільно з комендантом постійно працює щодо дотримання громадського порядку. Значить, хочу також вам сказати про те, що постійно здійснюються профілактичні заходи і відпрацьовуються ті чи інші громади.
Також на засіданні штабу говорили про результати оглядів захисних споруд цивільного захисту на території нашого району. Оперативні обстеження протирадіаційних та найпростіших укриттів провели на початку червня.
На території нашого району розміщено 5 сховищ, 339 протирадіаційних укриття та 221 найпростіше укриття. За результатами даних обстежень були вами, згідно засідання штабу, були проведені комісії ТЕП та НС, де були розглянуті ці питання. Є всі протоколи 13 територіальних громад. Про те, що хотів у такий момент звернути увагу, що у нас є і не готові, на жаль, протирадіаційні укриття і найпростіші укриття, але є інформація, що ви виділяєте кошти і працюєте щодо покращення їх стану. По Коломийській територіальній громаді у нас є 16 відсутніх протирадіаційних укриттів. Також є дві зруйновані, є затоплені, є такі, що не змогли, тому що не надали доступ комісії. Це в основній масі стосується приватних, ви знаєте, тому що ці укриття є державної власності, комунальної та приватної.
Всі захисні споруди на території нашої громади повинні бути в належному стані і працювати у відповідному режимі, додає голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков. Мешканці повинні мати доступ до усіх укриттів, незалежно від форм власності цих приміщень.
Кожен громадянин має мати доступ до цих споруд незалежності від форми власності.
Персональну відповідальність за організацію роботи цих укриттів несуть голови територіальних громад спільно із балансоутримувачами та власниками цих споруд. Ми маємо з вами зробити все можливе для того, щоб вони були в належному стані. Якщо, зрозуміло, це і комунальна власність, то відповідно кошти виділяються з місцевих бюджетів, державна власність, то з державного бюджету, приватна власність вони повинні утримувати за рахунок своїх коштів. Значить, також хочу сказати, що для нас важливо, щоб ми провели ще раз от, у відповідності в роботи цієї комісії звірку з цими спорудами. Якщо є дійсно споруди, які вже не можуть бути відремонтовані і використані, значить ми маємо можливість звернутися до обласної державної адміністрації і через вашу службу, щоб ми їх зняли з обліку, списали їх. Людина повинна чітко знати, якщо є споруда, вона є в належному стані, і я можу туди йти і отримати там прихисток. Якщо ця споруда є непридатна, то нам не потрібно, щоб вона була в базі даних. Людина буде надіятися, що можна звернутися в разі потреби, а фактично, фізично їй надати таку можливість там не буде.
Також на засіданні обговорили, як наша громада буде підтримувати Херсонщину, яка постраждала від підриву Каховської ГЕС. Зокрема, це надання гуманітарної допомоги та формування бригад для відновлювальних робіт на тих територіях, а ще фінансові трансфери.
Активно наші громади долучилися щодо надання такої допомоги. Громади спільно з волонтерськими центрами, спільно з активістами. На сьогоднішній день відправлено на Херсонщину більше 100 тонн різних вантажів. Це, зокрема, вода, засоби гігієни, продукти харчування, також генератори, плавзасоби та багато інших. Що стосується формування спецтехніки, комунальної спецтехніки для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, підготовлено одну одиницю спецтехніки, це Коломийською міською територіальною громадою. На даний час повністю автомобіль ЗІЛ-130 забезпечений пальним. Автомобіль застрахований, водій пройшов інструктаж, також його застраховано. У будь-який час водій готовий виїхати на Херсонщину. Разом з тим формуються інженерні бригади для поїздки на Херсонщину. Саме на сьогоднішній день поступила інформація від чотирьох громад, які подали своїх представників. Це Городенківська, Чернелицька, Нижньовербізька та Матеївецька громада.
Згодом мають бути утворені координаційні центри підтримки цивільного населення. Вони, власне, координуватимуть питання вразливих верств населення, ветеранів війни, внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю, тих, хто має особливі заслуги перед Україною, сімей загиблих та інших категорій.
Бійців добровольчих формувань Коломийщини навчали тактичних нюансів ведення бою у міських умовах та безпечного поводження зі зброєю. Тренування для представників добровольчих формувань територіальних громад провів інструктор Сергій Єлін із Запоріжжя. Президент Національної федерації стрілецького хортингу України та засновник і керівник Центру особистої безпеки «Шосте чуття» приїхав на запрошення компанії, яка виготовляє на Коломийщині спорядження для військових.
Сергій Єлін, заступник командира батальйону з вогневої та тактичної підготовки добровольчого формування територіальної громади номер 4 Запоріжжя, президент Національної федерації стрілецького хортингу України та засновник і керівник Центру особистої безпеки «Шосте чуття», що у Запоріжжі. Інструктор проводить спецнавчання не лише для дорослих, але й для дітей. У цій сфері вже 30 років. Лише з початку повномасштабної війни провів тренування для майже 9,5 тисяч людей.
Дитина, яка до нас приходить з 7 років до 18, вона вже може стати професійним оператором бойової зброї. У мене є експеримент. Мій молодший син, 13 років йому зараз. З 6 років я почав його тренувати, і з 11 він вже почав в мене працювати, стріляти з бойової зброї, автомату і бойового пістолету.
Сергій Єлін, який, до слова, родом з Прикарпаття, веде активну інструкторську діяльність також і у соцмережах.
Виставляв кожен день відеоролики, як цивільні військові спецназівці проходять навчання, наскільки вони мотивовані, щоб не допустити ворога на свою землю, не віддати ні шматка нашої рідненької землі. Тому я думаю, що там спецслужби мене дуже люблять і дуже хочуть достати. Але в них нічого не вдасться, бо заходячи до нас на Україну, вони будуть знати, що навіть маленька дитина 8 років може підняти автомат і провести серію пострілів, влучних пострілів, і знищити ворога.
На Коломийщину досвідчений інструктор приїхав на запрошення Петра Тимківа, співзасновника компанії, яка виготовляє військове спорядження, зокрема й для виконання складних завдань.
Підтягуємо зброю, валом.
Наш друг, тренер, інструктор і наш тестувальник. Була нагода, що він їхав до Франківська, і в нас виникла ідея запросити його до нас в громаду і провести для наших бійців навчання. Дуже хлопці зраділи такій можливості послухати, повчитися в такої людини з таким великим досвідом.
Для представників Коломийського ДФТГ Сергій Єлін провів спецнавчання щодо безпечного поводження зі зброєю та тактичних нюансів ведення бою у міських умовах.
Ні в якому разі не бігти перекресним кроком. Оце от не робити. Дуже багато Псевдоінструкторів появилось, які дають дуже некоректні знання. Одного такого інструктора ми вже вибили з цього простору. Треба давати більше цього знання і розповсюджувати це для того, щоб наші бійці між собою не робили friendly fire. Тобто це дружній вогонь, коли між собою стрілялись.
Володимир Мицак, командир добровольчого формування територіальної громади Коломийської міської ради, каже, дуже приємно спостерігати за тим, як чимраз вдосконалюються знання та вміння представників підрозділу.
Ми дуже вдячні і користаємо моментом. Це вже наше не перше навчання. Це основне. Ми самі навчаємось, щоб могти навчати населення і при потребі дати спротив. Це вже наші такі реалії. Ворог наш сусід, і ми від нього ніде не дінемось. І навіть після перемоги ми повинні далі навчатись, гуртуватись, вже не допускати тих самих помилок.
З недавнього і найновішого в Коломийському музеї писанкового розпису відбулася творча зустріч із відомим письменником Юрієм Андруховичем. Уродженець Івано-Франківська у нашому місті неодноразово презентував свої твори. Зокрема, напередодні роман «Коханці юстиції», дія одного з розділів якого відбувається в Коломиї. Тепер більш детально знайомив присутніх із романом «Радіо Ніч».
Юрій Андрухович – український поет, прозаїк, перекладач, представник постмодернізму в літературі, есеїст, лауреат кількох літературних премій, автор багатьох романів та поетичних збірок. У Коломиї далеко не вперше, каже, цього разу приїхав на запрошення завідувачки музею писанкового розпису Оксани Ясінської.
Востаннє я тут був вже років 4 тому. Ось, ну і так вирішили, що може б непогано якусь творчу зустріч провести в цьому ж таки музеї, бо так чи інакше в мене з'являлися якісь і нові книжки, і просто нові тексти, і, власне, з ними приїхав. 2020 року, наприкінці року, тобто в грудні, це, здається, нам сьогодні вже якесь дуже таке далеке минуле, так? Але вийшов мій роман, на сьогодні ще він може вважатися найновішим, який називається «Радіо Ніч». Ось, ну, власне кажучи, його активне життя відбулося рік по тому, у 2021 році.
В Коломиї презентації «Радіо ночі» ще не було, тому Юрій Андрухович вирішив ближче познайомити своїх читачів із цим романом. Під час зустрічі письменник прочитав окремі його фрагменти. Щоправда, це було лише частиною творчої зустрічі.
Сьогоднішня зустріч не буде такою презентацією саме цього роману, але що зможу, розповім про нього, може дещо прочитаю. Ну, а також хотілося би щось показати із тієї книжки, над якою працюю тепер. А не знаю, коли я її допишу, але в будь-якому разі є якісь готові, на мій погляд, вже Частини, фрагменти, які можна потрошку виносити на люди. Про дитинство, про пізнє дитинство. Тобто людина віком так, десь від 11 років, 12 і до ранніх підліткових років, а це і є, ну, ніби той головний герой, якого я намагаюся собі уявляти і намагаюся уявляти той світ, який він бачить.
Сьогодні письменникам, як і зрештою всім українцям, доволі складно. Війна вплинула на усі сфери життя, зокрема і на видавничу справу. Але, як каже Юрій Андрухович, потрохи ситуація у цій галузі налагоджується і з'являються нові твори українських письменників і поетів.
Насправді я бачу дуже багато нових книжок, які вже з'явилися під час цієї великої війни. Я бачу, що і видавці, і автори продовжують працювати наповну. І в нас з'являється дедалі більше книжок, які вже є безпосередньою реакцією на велику війну. Тому, як кажуть завжди в таких випадках, поживемо, побачимо, але один такий невеличкий фрагмент, це не з моїх спостережень, а те, що недавно я почув, будучи в Польщі, і там польський мій знайомий вів презентацію зі мною, і він розповів присутній публіці про те, що не так давно відвідував з дружиною Львів, дружина українка, львів'янка, і ось вони поїхали трошки побути на її батьківщині. І у Львові він зайшов до книгарні і побачив, як багато книжок нових, як багато видано, перекладено, перевидано, який великий попит. І він сказав своїй дружині: і ці вороги думають вас перемогти. Тобто для нього це один зі знаків незламності українців.
У своїх творах Юрій Андрухович дуже щирий зі своїм читачем, тому письменник каже, дуже хоче, щоб поціновувачі його творчості відчували ті ж емоції, які відчуває він при написанні романів. Адже, на його думку, повинен бути невидимий зв'язок між автором та читачем.
Шедеври українських та іноземних композиторів у виконанні оперної діви Ірини Житинської та камерного оркестру «Гармонія Нобіле» тішили слух вибагливої коломийської публіки. Благодійний концерт на підтримку Української добровольчої армії відбувся у місцевій філармонії імені Олександра Козаренка.
У свій другий музичний сезон Коломийська філармонія продовжує дивувати коломиян прекрасною музикою та співом своїх та запрошених виконавців. Оперна діва світової слави, уродженка Прикарпаття, мецо-сопрано Ірина Житинська та камерний оркестр «Гармонія Нобіле» Івано-Франківської філармонії привезли до Писанкової нову чудову програму української та світової музики. Благодійні концерти на підтримку наших захисників співачка організовує і в Україні, і за її межами.
Я не тільки в Україні співаю, також і в Польщі співала. Ми збирали гроші на антидронові рушниці для наших хлопців. В Лондоні два концерти заспівала з подругою і також з татом. У мене тато відомий український бард. І ми, ну, назбирали досить багато, і слава Богу, ця зброя, антидронові рушниці, дрони, вони вже на фронті і вони працюють. В Франківську приїжджає також у нас є такий проект «На шапку», де там онкологічно хворих дітей підтримуємо. Ну, тобто діти і солдати – це пріоритет.
Популяризувати українську культуру, творчість наших композиторів – одне із правил, яким керується оперна діва. Наша музика завжди абсолютно незаслужено була в тіні, і зараз треба це змінювати, каже Ірина Житинська, і успішно робить це на європейських відомих концертних майданчиках та фестивалях.
І зараз ми маємо такий момент, коли ми маємо можливість, власне, показувати наш скарб, українську музику. І це дійсно ну, це скарби, які треба лелеяти і цінувати, і виконувати, і показувати світові, бо вони заслуговують на всесвітнє визнання.
Гармонія Нобіле, камерний оркестр Івано-Франківської філармонії на сцені філармонії Коломийської грає вперше. Музиканти та художній керівник закладу Ігор Дем'янець, який понад рік захищав нас у лавах Збройних сил України і, власне, щойно з передової, подивовані об'ємом та якістю вже виконаних реставраційних робіт будівлі «Соколу».
Я вернувся з З передової, скажімо так, трошки послужив, скажімо, ну, треба все порівнювати. Ну, а зараз такий час, що самі розумієте, що будь-хто осторонь не може стояти. Оце рік і 2 місяці я там відбув. Приїхав, трохи, кажу, всім здивований, кажу, я не бачив цього залу, я вперше. І я бачу, що цей фронт, культурний фронт, він також підтримується і, ну, скажімо, робить свою лепту, вносить свою лепту в нашу загальну перемогу.
Концерт Ірини Житинської та оркестру «Гармонія Нобіле» мав на меті збір коштів на підтримку української добровольчої армії. Зауважимо, що з моменту відкриття філармонії у Коломиї практично усі заходи, які там відбуваються, саме благодійні.
З початку відкриття практично усі концерти були благодійні, особливо перший рік, тому що ми все працювали на допомогу Збройним силам. І зараз також це не рідкість. Ми все-таки розуміємо, що ми працюємо в час війни, і кожен на своєму місці має робити те, що може. От ми можемо давати концерти і допомагати Збройним силам, і ми це робимо.
Рівень мистецького закладу визначають митці, які там виступають. На сцені Коломийської філармонії дають свої концерти співаки та музиканти зі світовим визнанням. Тож слідкуйте за анонсами і користуйтеся можливістю почути найкращі голоси світу. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Слава Україні!